Ви в пошуку пари?
Ну, напевно, що так.
Я Анастасія, львівський купідон.
Ірина.
Так, дуже приємно.
Львівський купідон.
Львівський купідон, посланий додатком Kismia, розумієте, допомагаю от таким цікавим молодим людям знайти собі пару.
Юля, ти чула?
Скільки вам років, чим ви займаєтеся?
37 років, працюю, пошук персоналу.
Ірина, ви чудово виглядаєте. Хто має в стосунках йти на компроміси?
Та обидва учасники цих стосунків, я собі так думаю.
А хто має проявляти ініціативу на перших стадіях знайомства?
Уже на стадії мого якби розвитку і досвіду я розумію, що тут немає таких обмежень, що тільки чоловік. Якщо є якась симпатія, то може і жінка проявляти.
Хто платить на першому побаченні?
Ну, хотілося, щоб платив би чоловік, але в нашому суспільстві вже може всяке бути.
Хто закриває базові фінансові витрати вже в сім'ї?
Опорою все ж таки має бути чоловік.
Який він, на вашу думку, ваш ідеальний партнер?
Це має бути людина адекватна, твій партнер. Немає вже ніякого задвигу щодо зовнішності. Ну, це я не кажу це як з приводу як типа заниження <clears throat> якихось стандартів.
Стандарт.
Ну, в будь-якому випадку якась хімія має між людьми відбутися, щоб люди одне одному сподобалися і стали одне для одного партнерами по життю. Підліткових задвигів у мене вже немає, відповідно, розглядається особистість.
Добре, дуже вам дякую.
Дякую.
Підписуйтесь на аккаунт Kismia, шукайте свої відео, можливо, в коментарях комусь приглянетеся.
А що за передача?
Ви молодець.
Подождіть, давайте загуглимо.
Прошу.